Отримав поранення в результаті мінометного обстрілу, втратив ногу. Про фантомний біль можу розказати наступне. Практично кожен день я відчуваю, що в мене є ще кінцівка. Це відбувається в наступному. В мене можуть різко в пальцях засвербіти, може бути пекучий біль в районі пальців, в районі коліна, в районі згину ноги. Воно довгий час воно було таке неприємне. Але вже з часом пройшло вже від квітня місяців, вже декілька місяців, фантомні болі зменшилися. Особливо це вечорами, перед тим, як я намагаюся заснути. У мене було, тоді був потік дуже такий болю високий. З чим це порівняти? Ну, різко пече нога, ти хочеш заснути, а не виходить через те, що є болі. Повертаєшся на бік, воно триває так само. Ну, в мене була шкала, якщо в 10-бальній брати, то 8-9 балів, особливо на вечір. Вдень практично зменшується до 3-4, такі, ну, відчуття є, але немає болей, тому що постійно чимось зайнятий. Ті ліки, які мені призначав невропатолог, ще мені не допомагали насправді. Ну, десь трошки заспокоює нервову систему, ну, відчуття фантомного болю не зникало.